Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 31 серпня, 25 рік. Ну і хочу показати, як я називаю, миколаївську селекцію. Це вирощене сіянця, але не намагайтесь виростити, тому що ось таке плодоношення ви отримаєте тільки десь на 10-й рік, отак як я. І із дуже багатьох саджанців лише деякі будуть варті уваги. От я хочу показати, вийшов такий в мене сіянець, який достигає прямо на, можна сказати, на... Це дуже рідкість, що можна їсти його з деревини. Ну, хоча, бачимо, він вже осипається, трошки проморгав. Але більшість сортів, та яка більшість? Це Семен, я знаю, він там може триматися, і то він опадає, там деякі можуть триматися дійсно до морозів. І ну, це коли я вже обриваю і лишаю там. А тут виходить, ось він м'який, він достигає ось такий, о, тільки дотронувся, він відпав. Ось такий він вже стає м'яким прямо на деревині. Зазвичай це вони опадають, їх потрібно або зривати, щоб вони достигали. Ну, він стиглий теж ось осипається. А це така нюансик такий, я ж кажу, що можна їсти прямо з деревини, і це не те, що він там, він тільки-но-тільки-но почав достигати. Ось така миколаївська селекція. Ну, в доказ того, ось перейдемо на іншу теж миколаївську селекцію, так сказати. Як я кажу, бачите, так начебто і нема нічого. А якось так, то все в ягідках. Розмір не дуже. Ось бачимо, цей вже аж зав'ялився. Але м'яких, ну от на цих немає м'яких. Він не достигає. Він ось зав'ялюється, зав'ялюється. Такий стає зморшкуватий. Але ну, це тут теж плюс. Зав'ялений теж немає кислинки, можна його їсти. А ось звичайно, як я кажу, він ось начебто темний, але він твердий. Він твердий, його потрібно дозарювати, він навіть осипається твердим. Так що такі цікавинки є. Ну, я ж кажу, не намагайтеся виростити кизил із насіння. Якщо у вас є час, Семен наш ось. Семен, гарний розмір в порівнянні, вон, так, в порівнянні з тим миколаївським ось.
То Семен дійсно виглядає, йо-моє. <clears throat> Розмір вражаючий. О, ось так. Ну, як в два рази більший. Ну, це так. Теж купувалися ці саджанці як Семен, ну то, скоріш за все, Володимирівський. Тому що Володимирівський на тиждень достигає. А це Семен. Так вони зовнішньо, вони всі похожі. Ось, якщо зірвати цей типу Семен. І той, і той купувався як Семен. Ну і бачу, що різниця все-таки є. Хоча вони на смак повністю. А це наш простий. Велика деревина, який на компоти, на лікування, кому потрібно, купує. Це саме, тому що ці більш десертні, вони для смаку, для покуштувати їх в такому вигляді. Так що така справа. Ось один, ще один миколаївській селекції. Бачите, в нас він осипається. Немає часу, немає як збирати. Але я ж кажу, ось, бачимо, вони зав'ялюються. Зав'ялюються прям стійкі до осипання. Деякі падають, а деякі можна їсти прямо з деревини. Це тут ось щеплений Семен. Так що куштуйте кизил, саджайте. Це ягода, яка повинна бути в кожному дворі, тому що вона має дуже великі лікувальні здібності, має багато вітамінів, можна її заморожувати, можна її робити соуси з нею, джеми особливо. Так що купуйте саджанці, до речі, є в наявності. І смакуйте екзотикою, можна сказати, навіть так. Тримаємось, буде все добре.